Всім привіт, ви на каналі Mikolhic. Сьогодні будемо грати, іменно грати в сніжки. Марія, звісно, не знала, що це таке. Да, і вона якає.
Двері.
Так, ти чекай, чекай, чекай.
Двері не відкриваються, туди не можна.
Мене тепнуло.
Куди тебе тепнуло?
А, наче трошки в тебе щось не допрацьовує, але окей.
Пішли туди.
Ладно,
Роба. Роба, що там?
Розмовляй з ним. Particular. Так, Марія. <laughs> Давай, ти де зелена, я. У, господи, нахер. Давай, Марія, не можна переміщити. Ти що чекай, ти що, блін? А, то нас обмежено, поняла? То нас обмежено тих предметів, так що. Да, Марія. Да, ну я би не сказав, що тут грати сніжки. Але тут трошки такі. Все, о, блін.
Як ти вижив?
Ні, то ти як вижила? Я хз, як ти? Я не знаю, воно.
Я одразу очищу, щоб Микола не. Мені казали, привіт, мені казали.
Давай, Марія, я тебе буду зверху так. Давай, Марія, давай. Все, далі через пустоту, Марія. Да. Фу. Ні, тут Марія може. Фу, як я не знаю, як я виживаю, конечно.
Ти де я? Ой,
Ти сама себе просто.
Я не знаю, я тебе не бачила. Я думала, де ти є? Мені казали, привіт, мені казали, здрасте.
А, ну. Yes. Yes, ми виграли.
Ти куди?
Я отримав такий.
А в двері можна, можна?
Диви, яким.
Опять 25.
Та чекай, диви, який в мене шолом. Мене нагородили. Ну. Так, окей, давай ще раз. Ну як тобі, Марія, гра?
О, а що це?
То же саме. Ну, типа, туди йди туди. Ну, тільки там ніц не буде.
Чур я червона.
Я вже зелений.
Не поняла.
Де Марер? А, типа щось. Типа я виграв. Але як то скинуть, типа. А ну чекай.
Ти йдеш.
Ігор.
Ти куди пішов?
Я не знаю, я наверх пішов. А, то напевно, щоб дивитися зверху, я поняв.
Я тепер виграла.
А ну.
От хто.
Ну я хочу, щоб воно не далі не виграло, а то щоб той.
Я хочу на низ цілий.
Так. Угу.
Куди мене тепнув?
Я тебе нікуди не тепав.
Я на низ хочу.
Так сілась.
Мене теп.
Я не знаю, чесно, як тебе тепає, конечно, але окей. Так, треба пошукати, як збросити, типу, знову почати.
Мені казали привіт, мені казали здрасте.
Я вам доводу безкінечно.
Казала мені.
Має тут якийсь переводчик треба. А, Марія, давай назад. Починаємо знову. Не.
Я виграла знову.
Да, ти виграв, тепер не зайде.
Туди не можна. Ах, хуй.
Я зараз відкрию. Все? Йдемо далі грати. Я поняв, як то робити.
Мені казали привіт, мені казали здрасте.
Тепер Марія виігрувати не буде. <laughs> Це добре буде. Що, виіграєш? Так?
Ой, блін.
Все, yes, я думав, блін, а ти, ну я не знаю, як ти вижила, чесно.
Я не знаю,
Блін, я не знаю, чесно, як так. Де Марія, де ти? Де ти є, блін, я тебе не бачу. Де ти є, блін? А?
мені
Давай, блін, а! Я не знаю, як я там повне дивився на мене. Так, Марія, ти де є? О, вона.
Йой!
Ой, я хочу Марію, ну, давай, давай, давай. Давай, Марія, ти впадеш, все-таки ти впадеш. Я кажу, ти впадеш, Марія, я кажу, ти впадеш.
Що ти мене не достаєш?
Не здаю? Ну, блін.
Я не знаю, як ти. Я там пару сантиметрів, блін, а ти якось виживаєш, блін.
А, блін, чуть не впала. А, блін! Ради тебе.
Yes.
Ради тебе. Так.
Разом.
Ми двоє. А в мене не купає, а вовсе купає.
Два. А, тупаги якісь. Опять Марія наверх.
10 секунд, це що таке?
А, може, типа, наскільки той має бути гра іменно? Все. Да, все, блін. А. Я не знаю, чесно, як пав. То капець. Так, Марія виграла. Давай, Марія, що?
Ешкери, мені казали привіт.
Яке шкере?
Все, йдемо.
Шкекере.
Ешкери.
Чекай. Ой, блін, я не то нажав.
Ти де?
Чекай.
Мені казали привіт, мені казали здрасте, як почали до свидання, казали мені, це все було б нормально.
Все, Марія, ти знову не будеш вигравати тепер.
Це було б в Пітері або в Москві, але до мене приходить українець синьо-жовтим кольором, синьо-жовтий прапор.
Да.
Мене питають, ти з Львова? Ні, я з України, це там, де навпроти Європи.
Капець, ну на що ти підспівуєш? Давай, де що?
Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро.
Та блін. А!
Ти прям йдеш за мною, я бачу, який йде за мною.
Да, yes. Та я не знаю, як, блін, я хочу тебе, що ти впала, ти, блін.
Що тут 4-5 блоків було зламано. Я тільки що стояла проти смерті.
Капець, у нас гонки якісь, я не знаю. Давай, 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 давай. Давай, Марія.
А, блін, я падаю, коли, блін, 10 секунд пишу. Ой, блін, ти.
Да як ти піришки?
Мені казали привіт, мені казали здрасте. Почали до свидання, казали мені.
А як ти так наверх піднімаєшся?
Де? Ти є нормальний.
Ти ж якось. Ти падаєш, а потім наверх. Бачиш?
Може, ти спадаєш.
Та блін. Та як? Як? Як, давай.
Твій нік ходить за мною.
Давай, давай, Марія, я хочу тебе. Щоб ти впала, давай, давай, давай.
Мені казали привіт, мені казали здрасте.
Я хочу, щоб ти впала, Марія. Де ти, блін.
А як почали до свидання, казали мені, це все було б нормально, якщо б це було в Пітері або в Москві. Але до мене підходить країна з синьо-жовтим прапором. Питає, ти з Львова?
Давай.
Ні, я з України, це там, де навпроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де... Я забула. <gasps>
Як ти, блін, виграєш? Як, розкажи.
Все, кінець відео.
Який кінець відео, Марія? Марія, ти куди йдеш?
Спатки.
Спати?
Ну.
А, ну да, вже 10. Ну окей, друзі. Якщо хочете, будемо продовжувати цю гру грати.
І нарешті Микола мені покаже, як до цієї двері дійти. Бо тут має блоки. То я хочу до неї дійти.
Марія, давай. Що, друзі?
Так я таки не сказала свій нік. Ну окей.
Я знаю Марійний нік. Я все-таки скажу, Міша Тока.
Ну що, не палі.
Марія, я вітаю тебе з 50 підписниками.
Було це трошечки і давненько, але все одно. Якщо вже Це 51 від сьогодні.
Ну яке давненько, блін. Я бачу 50, але 51 це вже краще, ніж 50. Мене
Все, всім папа, я виходжу.
Все, виходь, давай, пока.
Все, мені дві.
Все, друзі, ви були на каналі Mikolhic. Всім пока.